Вітаю, друзі! Кінець квітня, і в нас стоїть погода дуже і дуже тепла, плюс двадцять п'ять градусів в день. І ще три дні буде така ж сама погода. Я хочу розповісти про те, як я вирощую деякі сорти огірків, тому що зараз саме ця пора. Ну, звичайно, хочеться, щоб не було приморозків, щоб наші рослини росли міцними, здоровими і не померзли. Але я ось ці саме е, гібриди буду вирощувати в теплиці. Для цього я взяла гібрид Маша, е, такий огірок, як Воргебірштраубе, Аваланш. Е, це огірок Фурор. Ось так він виглядає. Ось такий огірок Фурор. Так, Арктика, Апрельський і Дерія. Так, саме Апрельський ось цієї фірми. В мене є квітневий, не знаю, чи це такий же самий, теж суперранній, але я вирішила поки що взяти ось саме цей огірок. У мене є відео, де я розповідаю про всі ці гібриди. Тому на них я зупинятися сьогодні не буду, скажу лише одне, що всі вони ранні, ранньо стиглі, тридцять п'ять сорок днів. Деякі з них, тут немає в мене, а ні, ось є Арктика, які я використовую завжди і в другому обороті, і вони в другому обороті дуже і дуже смачні, насичено, солодкуватого такого смаку і дуже духмяні. Та і ось ці всі огірки, якби я посіяла раніше, то можна було б їх використовувати і в другому обороті також. Насіння огірків я пророщую в контейнері, це вже не перший рік, і мені це дуже подобається. Колись я пророщувала <clears throat> у ватних дисках, теж непогано, але непогано. Чому? Тому що корінці вростають в саму ось цю тканину. А якщо взяти паперовий бумаж, паперовий кухонний рушник, скласти ось так такі серветочки, щоб було чотири-шість шарів, намочити добре, викласти насіння, і ви бачите, насіння повністю все-все проклюнулося сто відсотків. Я тут розташувала по три, по дві, по чотири зернини кожного сорту, і всі вони гарно-гарно проросли. Цього року я поставила контейнер ось таку фольгіровану форму. На південному вікні вона гарно нагрівається і, видно, віддає тепло, тому насіння дуже швидко проросло. Воно не сохне, тому що тут достатньо вологи, а ще й до того ж, як ви бачите, є конденсат. І тому Наші, на, наше насіння завжди вологе, але воно не перезволожене. Цього достатньо для того, щоб вони, насіння проросло і дало ось такі вже маленькі рослини, які готові до того, щоб їх висадити або в ґрунт, або, ну, взагалі-то на постійне місце. Якщо у ватних дисках погано потім виймати, не пошкодивши коріння, то ось тут такого не буде. Ви бачите, вони з легкістю, з легкістю виходять, нічого не пошкоджується, і потім їх можна висаджувати на постійне місце, хоч у відкритий ґрунт, хоч у пакети, як я вирощувала минулого року. Єдине, що можу сказати, що буде непогано, якщо у вас є покупний ґрунт, то змішати його з городньою, з городним ґрунтом, тому що там він більш такий повітря прониклий ґрунт, цей покупний, і дуже гарно пропускає воду. Ось тому краще, якщо взяти на початковому етапі, коли в рослини корінці такі ніжні, ну, щоб вони гарно змогли прорости. Ви бачите, що коренева система вже достатньо розгалужена, розвинена. І сподіваюся, що якщо буде гарна погода, не буде спекотно, хоча зараз в теплиці сорок градусів, то вони будуть нормально рости. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти сьогодні про те, як я вирощую свої огірки. Здоров'я вам, миру, добра та гарних врожаїв!